Як справи наші найкрутіші атлети? З вами знову Кріс Херія і я рад вітати вас у новому відео від Офішел Снекс та Дженфітінфо. Сьогодні я покажу вам шість простих вправ для 6 кубіків преса. Якщо ти хочеш першим дивитися нові відео, тоді підписуйся на наш телеграм-канал. Отже, ці шість вправ, які я збираюсь вам показати, настільки прості, що їх зможе виконати кожен, але тим не менш вони є суперефективними для розвитку сил м'язів-кора і накачування шести кубіків преса для всіх від початківців до професійних атлетів. Сила м'язів-кора, яку ви зможете розвинути за допомогою цих вправ, буде корисна у будь-якій вашій фізичній активності від ходьби, бігу, плавання і навіть сидіння, і до більш складних вправ, таких як планш, передній віз, прапор та інших. Інших для виконання яких потрібно дуже багато сили м'язів кора. Для всіх цих вправ підвищеної складності необхідна нереальна сила м'язів кора в позиціях, дуже подібних до тих, які ми сьогодні будемо використовувати. І Якщо ви будете регулярно тренувати і зміцнювати м'язи кора, то і тренування більш складних вправ із більшою вагою буде даватися вам набагато легше. Таким чином, ви зможете набагато швидше прогресувати і досягати кращих результатів, причому не лише силових, але й візуальних. Вальних, наприклад, отримаєте більш рельєфні шість кубиків преса. Ось чому я і досі виконую ці вправи і постійно їх вдосконалюю та ускладнюю. Отже, ми готові розпочати наше тренування, а це всього шість вправ для виконання яких взагалі не потрібно ніякого обладнання. Це будуть вправи, які допоможуть розвинути сильну базу, але будуть дуже простими. У мене вже добре розвинені м'язи кора, і щоб це тренування було для мене ефективним. Я виконуватиму кожну вправу по одній хвилині без відпочинку між правами. Відразу переходитиму до наступного, спробуйте ви виконати його в такому темпі, але якщо ви не зможете або відчуваєте, що вам потрібно зупинитися і перевести подих, зробіть це, а потім продовжуйте далі. Якщо ви новачок, ви можете спробувати виконати кожну з цих вправ по 30-40 секунд, а залишок часу просто відпочивати, поки ви не будете готові переходити до наступної вправи. Але при цьому ви повинні достатньо напружуватися, повинні працювати на межі своїх можливостей, щоб розвивати свої силові показники і бути в змозі виконати це тренування повністю. І якщо ви зараз на це не здатні, це має бути вашою метою. Отже, ви готові починати? Тоді перша вправа тримання положення човника. Для цього опускаємося на підлогу, ноги щільно заведені разом, носки тянемо, м'язи кори напружені. А все тіло має бути за формою схоже на нижню частину човна і утримуємо таке положення протягом однієї хвилини. Запам'ятайте, у кожній вправі, яку ми будемо виконувати, ви повинні обов'язково стежити за диханням. Чим краще ви зосередитесь на своєму диханні під час тренування, тим довше ви зможете протриматися. Тому вдихаємо через ніс. Видихаємо через рот. Під час дихання прожимаємо м'язи кора. Ще 10 секунд. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Переходимо до наступної вправи. Це буде планка. Стаємо в положення планки. Прожимаємо м'язи кора. Ноги прямі. Переконайтеся, що не піднімаєте стегна занадто високо і не пускаєте їх занадто низько. Голова має бути піднятою. Переконайтеся, що контролюєте дихання. Не забудь натиснути на лайк. Це допомагає просуванню цього відео. Чудово! Давайте останні кілька секунд. 5, 4, 3, 2. Один. Тепер перевертаємось на бік і переходимо до бічної планки. Руку можете підняти вгору чи покласти вздовж тіла по 30 секунд на кожен бік. Переконайте, що корпус не провалюється вниз. Тримайте його чітко вгорі. Переконайте, що ви тиснете вниз своїм плечем, що воно задіяне. Давайте останні кілька секунд. 5. Чотири, три, два, один. Добре, давайте останні кілька секунд. 5, 4, 3, 2, 1. І переходимо до планки на прямих руках, упор лежачі. А знову м'язи кора напружені, впевнений у по руках в підлогу. Шия не провисає, м'язи кора напружені, тіло не провалюється вниз і не задирається вгору. Якщо відчуваєте, що занадто втомилися, зробіть паузу, щоб привести дихання, якщо потрібно. І продовжуйте далі. І якщо для вас це занадто важко, ви завжди можете перейти до виконання з колін або від підвищеної поверхні. Прожимаємо м'язи Кора. Давайте ще 10 секунд. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І йдемо далі. Лягаємо на підлогу, руки під себе. І тримаємо витягнуті ноги в повітрі. М'язи кора максимально напружені. Обов'язково слідкуємо за диханням, вдихаємо через ніс. Видихаємо через рот. Ми майже закінчили. Ще 10 секунд. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. 1. Чудово! І остання вправа біг на місці з високим підніманням колін. Поїхали. Піднімаємо коліна вище і добре скручуємо м'язи черевного преса. Ще трошки. Не забудь натиснути на лайк, це допомагає просуванню цього відео. Десять дев'ять, вісім. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Один. Готово! Це була остання вправа цього тренування для силового розвитку м'язів кора та накачування шести кубіків преса. До неї увійшли шість простих рухів, які може виконати абсолютно кожен. І для цього не потрібно взагалі ніякого обладнання. Все, що потрібно, це час і самовіддача, щоб накачати міцні шість кубіків преса та розвинути силу м'язів кора. Ці вправи дозволять вам прогресувати до більш важких вправ і більшої робочої ваги, що принесе вам набагато крутіші результати. Щоб не лише виглядати. Сильними, а й бути сильними насправді. Крім того, це вправи з малим ударним навантаженням, і ви можете їх виконувати щодня, якщо забажаєте. Це буде відмінний спосіб забезпечити щоденний прогрес сили та витривалість ваших м'язів кора. Якщо ви змогли виконати цей раунд разом зі мною, прийміть моє вітання, чудовий початок. Щоб отримати максимум із цього тренування, потрібно виконати хоча б 3-4 такі раунди. Якщо ж ви поки що не в змозі це зробити, не засмучуйтесь. Просто продовжуйте далі. Над цим тренуванням, і ви обов'язково швидко розвинете свою силу і вже скоро зможете виконувати це тренування як розігрів. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково тисніть на лайк, адже це допомагає його просуванню, щоб якомога більше людей змогло його подивитися. Залишайте свої коментарі нижче, дайте знати, що би ви хотіли побачити в наступному відео. Поділіться цим відео з другом, який хоче серйозно розвинути м'язову силу Кора або накачати 6 кубіків преса. І звичайно ж, прямо зараз підписуйтесь на канал каналу Official Сенекс і Джимфітінфо, і якщо ще цього не зробили, що першим дивитися нові відео? На цій ноті, друзі, дуже вам дякую, що подивилися. Побачимось наступного разу. Люблю вас, бережіть себе, слава Україні!